І так, в'яжемо сумку. Дивіться, з'єднала два види нитки. Це у нас іде Dolce Yarn Art. І нарізала різних кольорів з Alize Maxi і приблизно до неї товщини, такими два-три метри, чотири, і потім їх позв'язувала таким узлом, як я показувала в себе на сторінці. І так, дивіться, я хочу досить велику сумочку. Це в мене буде ширина п'ятнадцять, а тут ще буду дов'язувати. тридцять дев'ять буду ще дов'язувати. Дивіться, починаємо першу петлю. Так, складуємо дві ниточки, залишаємо такий трішки більший кінець, бо ця дольче в нас сиплеться. Так, перша петля є. І набираємо так вільно, у мене гачок десять. Я набираю, дивіться, десять петель, далі прикладаю сантиметрову стрічку, три, чотири. Тут в нас а, точності не має бути, так як в одягу. Тут все добровільно, як вам подобається. Можна з будь-якої ниточки зв'язати, абсолютно будь-які, можливо, якісь є у вас а, гарні кольори, які б ви хотіли. Дивіться, і прикладаю сантиметрову стрічку. І ось дивлюсь, мені потрібно п'ятнадцять сантиметрів. Це у нас іде десять. Одинадцяту петлю набираю і в другу петлю від гачка в'яжу стовпчики без накиду. Так, в'яжемо до кінця. Дов'язала, дивіться, практично до кінця. Цю останню петлю не забуваємо. Так, є. Ось, дивіться, є мої п'ятнадцять сантиметрів. В петлях було тільки чотирнадцять. Так, переходимо на наступний ряд, повітряна петля. І ось цей останній стовпчик в'яжемо над ним стовпчик. Так, будемо в'язати поворотними рядами. І бачите, дов'язуємо до кінця. Тут також стовпчик, повітряна петля, повертаємо роботу і будемо такими поворотними рядами в'язати. Ось в'яжемо нам необхідну довжину. Ось у мене вийшло сорок п'ять сорок шість приблизно довжиною, але дивіться, щоб наш перший ряд і останній були одинакові. У мене вийшло тридцять один ряд. Але якщо ви будете з іншої в'язати, тому орієнтуйтесь в сантиметри, яку ширину, це, щоб ви розуміли, буде ширина сумки. Далі будемо в'язати у висоту. Переходимо, нам потрібно так зробити, щоб ми плавно перейшли в'язати стінки. Для цього, дивіться, в'яжемо повітряну петлю. Так, і бачите, тут ряд, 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 в кожний ряд. Ось тут я закінчила і переходжу на цю стінку бокову. Ось, вводжу цей боковий і витягую, пров'язую з'єднувальний стовпчик. В наступний ряд. Так, в наступний. Дивіться, тут у нас виходить один з'єднувальний стовпчик, один ряд. Так, дивіться, щоб полотно не затягувалось. Трішки, можливо, потрібно буде вільніше в'язати, щоб було один ряд, одна петля. Так в'яжемо по кругу. Також дивіться уважно, щоб ви захвачували, як ось дивіться, я ввела гачок, і тут в мене дві стінки петлі, щоб більш сильніше трималося. Ось дивіться, не ось так за одну, бачите, я тут за одну стінку захватила, а за стовпчик за дві, щоб більш щільно воно трималось, бо на цьому всьому буде триматись. Дивіться, я дійшла до поворота, бачите? Тут в цей стовпчик пров'язала і тепер в наступний. Тут не буду робити ніякі ні прибавки. Ось бачите, тут ось так. Такий буде плавний у нас поворотик. Так, я дов'язала практично до кінця все. Тепер тут ще в мене остання петля. І з цією першою нам потрібно з'єднати. Тепер дивіться, робимо повітряну петлю. І дивіться, тепер це в нас буде внутрішня сторона, це в нас боковушки, і ми тепер будемо в'язати вверх. Нам потрібно повернути нашу роботу і в'язати ось за ці дві петельки. Ось бачите, як вони стоять перпендикулярно до нашого цього полотна. Так.
Бачите, за ці дві, що ми їх перше пров'язували. Так. Так, трішки пров'яжу. Ось трішки пров'язала і хочу вам показати, дивіться, як а, стінки стають рівно, перпендикулярно до нашого денця. Ось бачите, як, не знаю, чи видно вам на камеру. Ось. І так в'яжемо до кінця ряда, тут побачимось. Ось дов'язала практично до кінця по всьому кругу. Бачите, вона вже в нас піднімається. Так, і тепер дивіться, тут в мене є ще остання петля. Так, і з'єднуємо, ось, бачите, з цим першим стовпчиком, з'єднувальним стовпчиком. Ось так. Трішки підтягнути, повітряна петля, повертаємо роботу і в'яжемо в кожний стовпчик попереднього ряду. Будемо в'язати ось такими поворотними рядами. Тут в кінці знову по кругу, в кінці з'єднались, повернули роботу, повітряна петля і в другу сторону. Так, щоб провіряєтесь, щоб візерунок ішов як по денцю. Один такий ряд, один такий. В'яжемо на необхідну нам довжину. Пров'язала висоту сумку. Ось дивіться, тридцять три сантиметри. І, думаю, мені достатньо. Тут останній, остання петля. З'єднуємо наш ряд. Останній ряд пров'язала лицевими і хочу ще обв'язати з'єднувальними стовпчиками по кругу. Ось так заводжу гачок, бачите, і витягую, захвачую ниточку і протягую через петлю. І так буду ще пров'яжу по кругу. Дов'язала з'єднувальний стовпчик. Тут остання петля, витягую ниточку. Ось, заводжу так гачок. Так.
І виводжу його на задню сторону. Так, є. Далі така велика вийшла, не поміщається мені в кадр. Далі зв'язала дві ручки довжиною сімдесят три сантиметри. Ширина у мене вийшла п'ять з половиною сантиметрів на чотири петлі, довжина сімдесят три. Далі дивіться, тут верх нашої сумки, прикріплюємо наші ручки. Я відрахувала по денцю, щоб була рівна кількість з цієї сторони рядів і з цієї сторони, і розмістила ці ручки приблизно ось десять-одинадцять сантиметрів від верха. І буду пришивати, взяла хлопкову нитку Ярнарт Джинс, таку більш товсту, і іголочкою буду пришивати ось тут по цьому всьому до цього полотна, і ось тут все посерединці.